Я живу у гармонії з собою і зі світом. Я зцілюю людей своєю любов'ю. Я бачу і розумію усі знаки від Всесвіту. Я є пустота, і все, що я маю, виходить з мене. Мені можна бути сміливою і неідеальною. Я пробачаю собі свою нечесність. Я перебуваю у потоці радості і натхнення. Я люблю своє життя і кайфую від нього. Мій вищий дух веде мене по самій розкішній дорозі життя. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Мої мрії і бажані цілі здійснюються якнайкраще для мене. Я розумію, що усі блага цього світу створені для мене. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благо дарую.